Друзі, привіт! Впевнений, що це морозиво стане вашим улюбленим, так як воно швидко готується, натуральне, смачне та корисне. Буду робити два варіанти цього морозива. Перше просто бананове і друге з додаванням полуниці. Беремо два середніх банана, орієнтовочно п'ятдесят мілілітрів молока. Банани попередньо треба положити в морозилку, але кладемо їх без кожури, тому що потім дуже погано її знімати. Банани відправляємо в морозилку десь на вісім годин. А в нас вже є така ось версія, заморожена. Ці банани краще нарізати, тому що якщо цілими кидати отакими або на три частини, дуже потім тяжко справляється блендер. Не знаю, який у вас, буде, я думаю, все одно тяжко. Нарізаємо десь отакими от слайсами, не слайси, ви зрозуміли. Потрібно, щоб банани після морозилки полежали хвилин п'ять-сім, щоб вони не були такі на бубен заморожені. Приблизно десь п'ятдесят мілілітрів. Дуже швиденько воно перебивається і має таку кремообразну консистенцію. Бачите? Дуже класно. Зусиль потребує мінімальних зовсім. Бачите, яке воно? Дуже класне. А сюди зараз ми додамо полуницю. Буквально штучки чотири. Як бачите, з двох бананів виходить три ось такі от порції. Не знаю, скільки в цій креманці, але майте на увазі, десь приблизно так. Два середні банана, п'ятдесят мілілітрів молока. Сахара не потрібно, я думаю, він тут зайвий абсолютно. І якщо хочете, можна ще додати полуниці. Отож, друзі, дякую за перегляд. Приходьте ще, дивіться, буду щось пропонувати новеньке. Всім до зустрічі!